Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий етап нашого вивчення інформатики. І сьогодні ми з вами переходимо вже до таких практичних частин, де ми з вами будемо вчитися створювати сьогодні на уроці електронну папку, до якої додавати вкладені папки. Згодом до цих папочок ми з вами будемо додавати відповідні матеріали. Для того, щоб перейти до практичного завдання, нам спочатку потрібно опрацювати наш теоретичний блок. Тема сьогоднішнього уроку – це як розкласти, вірні, правильніше скажу, як розкласти інформацію по поличках. На уроці я розповідала, що все, що в нас є, в нас воно якось структуровано. Навіть якщо взяти, наприклад, якийсь звичайний журнал, так, наприклад, вашого класу, то він у вас структурованим за вашим прізвищем в алфавітному порядку. Якщо нам потрібно структурувати якусь інформацію по датам народження, значить у нас будуть перші йти учні, які там народилися 1 числа в січні, потім 2 в січні, 3 і так кожен день, кожен місяць ми будемо з вами розглядати та структурувати цю інформацію. На даний же момент ми з вами опрацьовували презентацію, так, в якій розповідалося про те, що існують різноманітні види файлів, існують різноманітні види та значки, типи, піктограмки і так далі ваших файлів, так, які у вас є на ваших комп'ютерах. Що кожна книжка, наприклад, одного і того самого автора і одного предмету може мати різні, наприклад, види, вигляди, так, зошити в клітинку, в лінію. Додатково з вами ми розглядали електронні носії та електронні папки. Я вам розповідала, де це додатки від Google. Розповідала, що під час написання або створення електронної папки в нас не має бути ніяких додаткових символів, тому що вони не прочитаються, і тому ваша папка, наприклад, яку сьогодні ви будете вчити створювати, ви її не зможете створити. Далі, тут в нас за презентацією зараз йде алгоритм, як створюється папка. Це зараз буду для вас розповідати, так, ви лише переглянете, потім перейдемо до практичної частинки. Далі я розповідала вам, що під час підпису будь-якого файлу, так, або то є папка, або то є звичайний електронний документ, однакової назви в папках не може бути, вони у вас не збережуться. Наприклад, перед вами зараз два файли, написано третій клас папка з файлами, так, і третій клас папка з файлами, але вона закреслена. Чому? Якби ми після слова клас додали, наприклад, не крапочку, а, наприклад, написали там клас С з двома буквами С або з двома буквами Л, то вже різниця між надписами була видна, і цю папку ми могли б зберегти. Але кожна папка, кожен файл, який є на вашому офіційному гаджеті, він має правильно бути підписаним і без помилок. Далі, що папки і файли ваші на вашому комп'ютері позначені спеціальними значками, так, такими символами невеличкими, так, які допомагають навіть розрізняти, ще навіть не читаючи саме, що в цій папці є. Наприклад, якщо це музика, то буде ось такий скрипічний ключ або нота. Так? Якщо це відеозаписи, то є така стрічечка, немов це відеозапис. Якщо це зображення, то є якась картиночка. Якщо це робочий стіл, то така фонова картиночка або фонова мітка робочого столу і так далі. Далі розповідалося, що ми можемо зберігати на своїх електронних папках, як файли нам ці розрізнити і як правильно їх створити. Розповідалося, що до папки, наприклад, яку ми сьогодні будемо створювати, так, ми до неї будемо додавати вкладені папки. Ось, будь ласка, у вас вони є на вашому слайді. Так. У нас, наприклад, є папочка з фотографіями, фотокартками. І до цієї папки ми можемо додати, наприклад, свято 1 вересня, відпочинок в лісі, день народження бабусі. Але, наприклад, сюди ми не можемо додати якесь відео, наприклад, якогось мультфільму чи фільму, який був завантажений на ваш персональний комп'ютер. Чому ми так не можемо зробити? Тому що ця папка має мати особистий свій простір. Так? Якщо це папка для фотографій, значить лише папка з фотографіями. Якщо це папка з відеозаписами, то там лише можуть бути відеозаписи, вони також можуть бути у вас підписані. Так, ну а що ж, далі переглядали, що таке меню, так, приклади робили на телефонах та на комп'ютері, що таке робочий стіл і так далі. Ну, а тепер ми з вами переходимо саме до створення нашої роботи. Сьогодні ми з вами маємо створити електронну папку на нашому робочому столі. Або, звичайно, краще, щоб вона в нас одразу була в документах. Для того, щоб спростити вам цю дію, ми спочатку зробимо її на робочому столі, а вже через там декілька уроків, коли всі дуже добре зрозуміють, як її створювати, навчаться це все робити вдома, ми її перемістимо в документи. І так, переходимо до нашого практичного завдання. Наприклад, мені потрібно створити електронну папку, так, а ви їх бачите, що їх в мене на робочому столі дуже багато.
Електронну папку з надписом «Третій клас». Я на вільному. Де ж я це все маю зробити? Я сказала, що це ми робимо зараз, зараз погляну час, це все ми робимо на нашому робочому столі. Чому? Тому що ви поки не заплутувалися. І так, на вільному робочому місці нашого екрану ми клацаємо правою кнопочкою мишки раз. Є. Коли ми класнули, в нас висвітлилось контекстне меню, де я, читаючи назви, знаходжу слово «створити». Що я маю створити? Я натискаю лівою кнопочкою на «Створити», і тоді в мене з'являється ще одне контекстне меню. Що я можу створити? Папку, ярлик, картинку, документ, презентацію, публікацію, блокнотик, так, текст-документ, тобто це блокнот. Я маю обрати «Створити папку», а тепер цю папку я маю підписати. Як? Я підписую її третій клас. Бачите, вона в мене зараз світиться синеньким таким кольором виділена. Звичайно, що інші папки, які є на моєму робочому столі, вони таким синім не виглядають. Тому я натискаю клавішу Backspace, це, або Delete, так, видаляю цю назву, я пишу третій клас. Пам'ятаю, що ніяких символів додаткових я не ставлю, а для того, щоб вона в мене зберіглась і відкрилась, я два рази натискаю клавішу Enter. Раз, раз, два. Збереглась і відкрилась. Тепер в мене є пуста папка третій клас, куди я маю додати вкладені папки. Які це саме вони в мене мають бути? Так, це не та презентація. Які саме вони в мене мають бути? Це буде презентація, музика, зображення та тексти. Це я і роблю. Відкриваючи свою папку, я тут же в цій папці клацаю правою кнопочкою раз, обираю створити 2, 3 папку і пишу презентація. Enter. Є. Далі ще раз створити папку. Пишу друга папка музика. Є. Enter. Далі третя папка. Створити папку. Зображення. Зображення. Enter. І останнє тексти. Створити папку тексти. Enter. В мене в моїй папці, електронній папці третього класу, ось вона, так? Коли я її відкриваю, в мене знаходяться 4 вкладені електронні папки. Ваше домашнє завдання створити їх 4, так, вкладені і одна загальна, зробити фото свого результату. Тобто я зараз натискаю Print Screen і роблю скріншот свого результату. Ви або робите скріншот, або робите фотографію і надсилаєте її до Classroom. На цьому у мене все. Дякую вам за урок і до побачення.